Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео ми будемо проводити висадку розсади цибулі ріпчастої у ґрунт. Ми вже виростили розсаду, і зараз я хочу показати, як це зробити, щоб отримати максимально можливий врожай. Цим рослинам 40 днів від посіву. Ми сіяли два сорти Universo і Exhibition. І ось так вона виглядає на цей час. Один раз ми проводили підстрижку. Бачите, ось тут можна побачити, але все одно розсада відросла. І тому ми зараз робимо другу підстрижку перед посадкову, тобто перед самою посадкою. Обрізаємо приблизно третину рослинки. Ось так беремо і обрізаємо. Ось так беремо і обрізаємо. Що нам дає підстрижка? Вона змусить рослину більше кущитися, тобто рослина запустить ще декілька листячків і буде більш кустиста, і коренева система також буде ще більш розвиненою. Тому така підстрижка, вона дуже корисна. І окрім цього, зверніть увагу одразу після обрізки, як міцно тримається розсада. Вона стоїть як щіточка. Ось так, вона вже не валиться. Це дуже-дуже важливо. Ось так робимо, і вона, бачите, стоїть. До речі, ось ці обрізі можна їх використовувати в їжу, тому що ми не разу цю розсаду нічим не обробляли. Вона чистенька. І ось це також чистенько. Перед тим, як ми розпочнемо звідси виймати розсаду, і я покажу, як обрізати кореневу систему перед посадкою, давайте пару слів буквально за ґрунт, в який ми будемо зараз цю розсаду висаджувати. Ми приготували невеличку грядку, у нас розсади не так, щоб багато, і вже зробили таку борозду, в яку будемо висаджувати безпосередньо розсаду. Головна умова отримання добрих врожаїв – це розсипчата вологоємка та воздухопроникнена земля. І до того ж вона повинна бути багата на різні органічні та мінеральні добрива, тому що цибуля до цього дуже вибаглива. Щойно ми перекопали цю діляночку і внесли сюди 20 кілограмів перегнію коров'ячого. Це буде добре впливати на початковий розвиток рослин, нарощування листів. Так що, друзі, це потрібно робити, щоб рослинки швидше розвивалися. І давайте будемо виривати звідси і дивитись. Коренева система у цибулі Мочковата, вона невелика насправді. Бачите, ось вона. Треба рослинки розділити. Вони дуже легко розділяються і насправді окремо взята рослинка має таку, ну, не досить добре розвинену. Це природна така особливість, немає такого міцного кореня, як у томатів. Тому, ще раз наголошую, підготовка ґрунту, передпосадкова підготовка – це дуже важлива річ. Від цього буде залежати, як коренева система зможе себе почувати, поки вона не розвинеться. Ось так розділили. Звісно ж, полили ми ось цю земельку перед тим, як витягувати. І ось так обрізаємо. Таким чином ми змусимо ще більш активно розвиватися кореневу систему. Перед тим, як розкладемо розсаду по борозді, яку ми вже зробили, я розводжу розчин з добрива 13-40-13. Це добриво з підвищеною часткою фосфора, і саме за рахунок того, що тут багато фосфору, буде добре розвиватися коренева система. Ось ця невеличка коренева система мочкувата, вона буде добре розвиватися і цибулька краще вкоріниться. Друзі, столова ложка без гірки на 10 літрів води. Ретельно перемішуємо це все. Саме якщо висаджуєте розсаду зі слабою кореневою системою, то 13-40-13 таке добриво буде допомагати рослинці вкорінюватись. Проливаємо по борозді розчином і розкладуємо розсаду, так трішки притискаємо в цю грязючку 10 сантиметрів, 10-12, як дозволяє у вас площа, яку ви будете задіяти під висадку ґрунту. Намагатися треба, щоб коріння не заверталися наверх. Отак притискаємо їх трішки. На початку може здатися, що це велика відстань, хтось 7 сантиметрів залишає, друзі. Дивіться по вашому досвіду, але ми розраховуємо, що будемо отримувати досить таку велику Цибулинку, тому ми і залишаємо на перспективу багату відстань. Ну, взагалі, Універсо і Exhibition — це такі крупноплідні сорти цибулі ріпчастої. Не заглиблюючи, сильно не треба заглиблювати. І засипаємо. Ось так присипаємо. Бачите, як надважливо, друзі, щоб ґрунт був такий м'якенький, розсипчастий, щоб він не був камінюшний такий, з великими фракціями, важкими. Тому що цибулька — це слабенька рослинка, розсада. І проливаємо ще трішечки зверху, після того, як засипали посаджені рослинки. Це технологія, яка дозволить добре цибульці вкорінитися, друзі. Вона, можливо, так трішки довга, але треба так робити. І все буде добренько. На яку ширину робити інший ряд? На ширину тяпочки, якою ви будете потім працювати, робити ці міжряддя. У нас така тяпочка, вона не широка, десь 20 сантиметрів. Так ми і робимо інший ряд. Друзі, ось все, що стосується посадки розсади цибулі ріпчастої у ґрунт. Важливо це зробити до кінця маю. Чому? Тому що цибуля ріпчаста, вона культура довгого дня. Тобто вона буде нарощувати цибулину, коли день великий. Потім у другій половині липня, коли день буде скорочуватись, вже нарощувати цибулину рослинка не буде. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.